Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, на мою думку, найкращу зимову куртку. Це N три B від Olymp Company. Вона представниця колекції Old School для тих, хто цінує стиль, якість і одяг з історією. Зараз ми можемо сказати, що парка – це звичайний одяг для зими. Вона виготовляється як спортивними брендами, так і більш класичними. Але чи задумувались ви колись, де починає свою історію така куртка? Поява курток-парок сягає глибоко в минуле і пов'язана з традиціями північноамериканських корінних народів. Ці народи виготовляли верхній одяг із шкур впольованих тварин і часто навіть змащували виріб риб'ячим жиром для водовідштовхувального ефекту. Завдяки тому, що військовослужбовці С Ш А колись звернули увагу на цей одяг і удосконалили його, тепер ми можемо не користуватися риб'ячим жиром, а маємо такі чудові нейлонові куртки. Першими відомими нейлоновими парками є моделі Ен три та Ен два часів Другої світової. Згодом п'ятдесяті розробили куртку N три B і її вкорочену версію Ен два B. Їхньою метою було забезпечення пілотів та військовослужбовців надійним захистом в екстремальних погодних умовах. Називали їх у ті часи сноркл парка, типу трубкова парка. Це за рахунок капюшона, який нагадував трубу, коли його защипали доверху. Робилось це для захисту обличчя від сильних морозяних вітрів та опадів, які були дуже частим явищем для прибережних військових баз С Ш А. Куртка видавалася військовослужбовцям, які були дислоковані у найхолодніших місцях. Тому ця куртка була найтеплішою моделлю на озброєнні у С Ш А, а розрахована вона була на температуру до мінус п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Ви можете помітити вінтажні фотографії з таким розділеним капюшоном. Це робилося для комфорту в тісній кабіні пілота, проте в сучасних умовах це би збільшило вартість куртки, та й в принципі таке рішення не користується популярністю. А тепер ми оглянемо з вами живий приклад, а не якісь там вінтажні фотографії. Наш живий приклад від українського бренду Olymp Company, що з міста Черкаси. І виготовляють вони такі круті речі уже з дві тисячі чотирнадцятого року. Матеріали в такій куртці – це дуже важливо. Верх тут виготовлений з стовідсоткового льотного нейлону, який не пропускає вологу і не випускає тепло. Такий якісний нейлон – це гарант легкості і зносостійкості. Утеплювач – синтетичний пух, легкий і теплий. Його високоефективні теплоізоляційні властивості ідеально підходять для температури до мінус тридцяти п'яти градусів. А тепер вашу увагу привертає об'ємний капюшон. Його конструкція забезпечує захист обличчя та голови від холоду, вітру, снігу, навіть у найгіршу хуртовину. А за бажання зовнішнє хутро ви можете легко відчепити. Внутрішня частина вам дуже сподобається, бо тут розміщена ніжна і затишна підкладка зі штучного хутра, яка забезпечує просто максимальне тепло. Крім того, капюшон регулюється по об'єму для вашої зручності. Ви вже напевно знаєте, що контрастна оранжева підкладка – це історична спадщина. Вона є на більшості бомберів і створено їх було для легкого пошуку пілота, якому довелося катапультуватись. Тобто пілот одягав куртку на виворіт, а задачею рятувального екіпажу було знайти яскравий оранжевий колір. Тут же ви можете помітити затяжку на талії, а також дві вмісткі внутрішні кишені. А ще цікава деталька, якою ви зможете похвалитися, це внутрішня бірка.
Прямо на ній висвітлена коротка історія куртки. Куртка N три B має надійну металеву блискавку від японського бренду Y K K, а також цілих два бігунка. Це дуже важлива деталь для комфорту, якої мені часто не вистачало в моїх куртках. Таким чином ви можете забезпечити собі більше простору для руху або, скажімо, просто зручно сісти в авто. Шкіряні холдери також передбачені для зручності, так вам буде зручніше відкривати замок навіть у рукавицях. Над замком та під ним знаходяться вітрозахисні клапани, тому холодний вітер точно не добереться до вас. Зверніть увагу, що на ліктях є посилення додатковим шаром тканин. Трикотажні манжети на зап'ястях не лише фіксують рукава, але й не допускають проникнення снігу та холодного повітря всередину куртки. А ззовні у нас цілі чотири кишені, до того ж вони утеплені флісом. Це дуже приємна деталь, яку ви реально оціните, якщо забули рукавиці вдома. До речі, бачите ось ці кнопки? Вони латунні. Це означає, що вони не зітруться і не заржавіють із часом. А якщо ви задумались, чи знайдеться для вас потрібний розмір, то я вас втішу, оскільки Olymp Company – це один з небагатьох брендів, я б навіть сказав, світових, які мають настільки широку розмірну сітку. Конкретно ця куртка передбачена в розмірах від ікс ес до десяти ікс ель. Можете навіть спробувати вгадати свій розмір у коментарях. Як я розповідав уже у минулих відео, сервісна кишеня на рукаві – це також дань традиціям, а особливо, коли тут ми бачимо стрічку REMOVE BEFORE FLIGHT, що перекладається як усунути перед польотом. Вона завжди нагадує про дух авіації, адже раніше такі стрічки прикріпляли на усіляких хомутах та ковпачках, що унеможливлювали рух деталей літака, поки він знаходився на землі. Отже, перед польотом для належного функціонування всіх механізмів їх необхідно було усунути. Відмінністю бренду Olymp Company, яку ви не знайдете в інших брендах, є спеціальна серія курток із нашивками українських пілотажних груп та бригад. Таким чином бренд віддає їм шану та повагу. Нашивки на алясках N три B бувають аж у трьох варіаціях. Перш за все, це шеврони сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Це військове з'єднання винищувальної авіації повітряних сил Збройних сил України. На озброєнні бригади перебувають винищувачі міг двадцять дев'ять. З початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році весь особовий склад частини перебуває в режимі бойового чергування. двадцять четвертого серпня двадцять другого року бригада відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Друга варіація – це нашивки вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Це авіаз'єднання повітряних сил Збройних сил України, що входить до повітряного командування «Центр». Бригада завжди була однією з найбільш боєздатних одиниць повітряних сил. Має на озброєнні винищувачі Су двадцять сім. п'ятнадцятого червня двадцять другого року бригада відзначена почесною відзнакою за мужність та відвагу. Ну і третя серія нашивок – це українські соколи. Пілотажна група повітряних сил України була створена тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і складається з шести міг двадцять дев'ять. Ідея створення групи виникла в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли відбулися демонстративні сольні польоти українських екіпажів на двох винищувачах міг двадцять дев'ять у містах Канади та США. Команда брала участь у міжнародному шоу і навіть входила в п'ятірку найсильніших у світі. Як і інші куртки, про які я вже зняв відео, які вам обов'язково треба подивитися, Куртка N три B полегеньку перейшла у цивільний гардероб. Часто військові за рахунок свого престижу ставали немов би трендсеттерами, тобто задавали тренди. А надмірне виготовлення військового одягу і подальший продаж їх у комісійних магазинах тільки цьому і сприяли. Так, наприклад, в субкультурі модів Великобританії були дуже популярні парки Fishtail ем п'ятдесят один. N три B та N два B були менш популярними, менш всюдисущими, але це і подобається їхнім поціновувачам. Якщо у всьому світі ці куртки були відомі як парки, то в межах Радянського Союзу їх назвали алясками. Вони просочилися на прилавки фарсовщиків десь у сімдесятих роках разом із джинсами Levi's і були дуже дорогими і дуже престижними. Ви можете попробувати вгадати ціну у коментарях. Звичайно, традиційно такі куртки носять в стилі heritage, мілітарі в поєднанні з іншими мілітарі речима чи в поєднанні з високими робочими черевиками. Проте ніхто вас не засудить, якщо ви будете носити цю куртку разом з кросівками чи принтованими футболками. Завітайте на наш вебсайт, який я прикріпив в описі, для того, щоб переглянути асортимент і придбати собі найкращу, найтеплішу куртку на цю зиму. Пам'ятайте, що стиль – це історія, зокрема ваша історія, і ми раді бути частиною цієї історії разом з вами. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб побачити ще більше оглядів продукції Olymp Company і дізнатися ще більше цікавих історій. До зустрічі!